На Закарпатті відбулися матчі фіналу Дитячої ліги з баскетболу.
Це дитячий фінал дитячої ліги о, з баскетболу, дитячої ліги області з баскетболу серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого року народження. Е, В дві тисячі десятому року в цій віковій категорії е, у нас грає п'ять команд хлопців та чотири команди е, дівчат. Е, Це фінальна частина, до якої вийшли е, дві команди з Ужгорода, команда ДЮСШ е, з міста Мукачева та Сваляви. І е, в дівчат так само вийшло дві команди з Сваляви і одна з Виноградова.
Зокрема, команди юнаків змагалися в Ужгороді. Учасники розуміли важливість такого турніру.
Це дуже важлива гра. Нам дещо допомагає тренер. Ми в таких іграх здобуваємо важливий досвід і питаємось розвиватись далі.
У підсумку матчевих баталій свалявці фінішували четвертими. Третє місце посіли мукачівці, другою стала друга команда ЗОДЮСШ Ужгород, а першою – перший колектив Закарпатської обласної дитячо-юнацької спортивної школи.